Як офтальмолог може діагностувати легеневу патологію, наприклад, туберкульоз легень? Офтальмолог займається тільки очима, а легені нижче. Але ось випадок з практики за минулі роки, коли офтальмолог допоміг діагностувати туберкульоз. Отже, пацієнт 64 роки, не цей і, до речі, не схожий, звернувся до офтальмолога зі скаргами на зниження зору. Але була і є така обов'язкова процедура, як флюорографія. І офтальмолог відправив пацієнта на флюорографію. Пацієнт зробив. Це силует правої легені, це силует лівої легені, а це зона підозріла на туберкульоз. Є вогнища, ось вогнище з чітким контуром, є поруч кілька вогнищ і є зона так званої інфільтрації легеневої тканини, це коли є ущільнення без чіткої форми і контуру. В цілому у пацієнта скарг нема. Пацієнт прийшов до офтальмолога, у нього скарги на зір. Тобто скарги він заперечує, але якщо розпитати, то він зізнається, що є постійний кашель з мокротою від того, що він курить довго і багато. А ще п'є. Попередніх знімків нема. До цього він робив флюорографію 12 років тому. Тобто порівняти нема з чим. Тому я запропонував пацієнту відвідати томографічну бочку. І він відвідав. Рухаємось згори вниз, це трахея, це верхня частка лівої легені, верхня частка правої легені. Ось цей візерунок – це так звані плевроапікальні нашарування, це рубцові явища, вони майже у всіх. В легеневій тканині безліч зон емфіземи. Емфізема – це підвищений вміст повітря в легеневій тканині. Ось ці темні плями – це зони емфіземи.
Далі ми бачимо в верхній частці лівої легені туберкульозне ураження, це безліч вогнищ, які місцями зливаються. І ми бачимо ось вогнище, ось це, ось це. Але ми бачимо ще зони несвіжого туберкульозу. Ось це кальцинація, тобто це давній туберкульоз. Скільки років він розвивався, ми не можемо встановити. Але багато. Так, тепер те саме в іншій проекції. Ось рухаємось спереду назад. Це силует серця, це права легеня і ліва легеня з зоною туберкульозного ураження. А це зони емфіземи. Так, що ще цікаве? Пацієнт, чоловік, 64 роки, палить все життя, п'є. А туберкульозу я не бачу. Туберкульозного ураження, яке ми можемо бачити на КТ, як кальцинацію, в нього нема. В нього нема жодного кальцинату в аорті. Аорта, як у немовля. Може від того, що п'є, а може генетика. Ну, щось щільне тут є, але це може бути баталов проток, це не ознака туберкульозу. В аорті нема ознак, КТ ознак туберкульозу. Ось тут ліва коронарна артерія. Ну, нібито щось щільне є, але це не ознака, це не впевнена ознака туберкульозу. Ось аорта, і в аорті нема кальцинації, яка вказує на туберкульоз. Це досить рідкісний випадок. Зазвичай, якщо людина, чоловік палить, такий вік, зазвичай є ознаки туберкульозу. Що було далі? Далі. Ми зробили йому аналіз мокроти, ми не знайшли туберкульозну паличку. Далі я його відправив до тубдиспансеру, де знайшли туберкульозну паличку, почали лікувати і вилікували.